Тірамісу – це італійська класика, повз яку я, як кавовий ентузіаст, не міг пройти, адже рецепт містить каву. Але яким способом заварена кава підійде найкраще та підкреслить смак? Сьогодні дізнаємось. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Тірамісу – це більше, ніж просто десерт. Це м'яке нашарування ніжності і пристрасті, де кожен доторк какао, кожна краплинка кави нагадують про теплі обійми, що залишають слід на серці. Його назва «Піднеси мене» звучить як обіцянка підняти настрій, розтопити втому, закохати з першої ложки. У тірамісу кава не просто інгредієнт, а основа смаку. Вона має бути ароматною, насиченою, але не гіркою. Тож сьогодні ми протестуємо три способи заварювання, і, до речі, два з них, ну прям суто італійські – еспресо, мокка та заварювання за допомогою фільтру. І визначимо, кава, приготована яким способом, найбільше підкреслює смак цього чудового десерту. І наостанок буде один секретний метод заварювання та інгредієнт. В якості кави для сьогоднішнього рецепту я обрав каву, яку мені привезли з львівської копальні кави. Це у нас Колумбія, середня обсмажка, сто відсотків арабіка, само собою. Більше глобально я нічого про цю каву не знаю. Тому зараз будемо молоти каву, заварювати і далі покажу вам рецепт, за яким буду готувати тірамісу. Так, ну я в рецепти глобально не буду вдаватись, рецепти класичні. Єдине, що еспресо у мене йде шістнадцять грам кави, один до двох співвідношення води до кави. Тут скільки влізе води і кави у мене тут двадцять сім грам. Ну а тут, в принципі, стандартно двадцять грам кави, триста мілілітрів води я варю. По помелу найменший у нас помел — це еспресо, от такий він. Ну, по клікам в команданти, якщо є сенс говорити, у мене набір Red Clicks, то тут сімнадцять кліків в команданти. Ось тут це такий вже середненький між цих двох помел, тут у нас тридцять п'ять кліків в команданти, отак воно все виглядає. І фільтр найкрупніший помел. Ой, слухайте, в Red Clicks це десь, десь я п'ятдесят п'ять робив, якщо так, тобто бачите, який помел. Тому зараз будемо заварювати і далі переходимо до рецепту.
Власне, стоять зараз, вихолоджуються три наших кави, ось так вони виглядають. Тут у нас мока, тут у нас фільтр і тут у нас еспресо. Єдине, що справедливості заради скажу, що вийшло не зовсім еспресо, вийшло лунго по факту, бо там на виході у мене десь близько п'ятдесят п'ять мілілітрів вийшло. А от фільтр і мока на диво вийшли взагалі прекрасні. Мока, так, ну, здається, один з найкращих зараз смаків я отримав за весь час, скільки я намагався моку варити. Тому зараз будемо готувати наші тирамісу. Враховуючи, що це відео більше про каву, ніж про сам рецепт тірамісу, то я не буду вдаватись в деталі в рецепту, тим більше, що тут і так все готувалось, можна сказати, на око. Просто коротенько прокоментую основні етапи приготування, які ви зараз зможете побачити на екрані. Ну, для початку мені знадобилось чотири яйця, я відділив білки від жовтків. Далі ми виливаємо жовтки в миску і додаємо цукру. Ну, додавав я цукор тут на око, тому не будемо говорити, скільки його тут було, і починаємо взбивати міксером до побіління цієї суміші. Далі ми беремо отаку от пачечку маскарпоне, двісті п'ятдесят грам у нас тут в пачці, поступово додаємо до нашої жовтково-цукрової суміші і взбиваємо до отримання однорідної маси. Одразу скажу, що крем білим у мене не вийшов, і це, я так розумію, більш за все пов'язано з тим, що яйця домашні, тому крем більше жовтіший вийшов. Ну і нарешті фінальний етап приготування, де ми будемо змочувати печиво савоярді, воно куплене одразу, не готувалось вдома. Ми будемо змочувати його в кавово-алкогольній суміші. В якості алкоголю, власне, я взяв ром, який був вдома, це Dead Man's Fingers. Єдине, що це не, не чистий ром, а ром з ароматом манго, але я не думаю, що це сильно повпливає якось на смак нашого фінального продукту. Ну і плюс ми все-таки оцінюємо не мангові нотки, якщо вони навіть з'являться, а саме кавову насиченість. Ну і далі все дуже просто, змочили швиденько, довго не тримаємо, щоб не сильно розмокло савоярді. І я от в таких порційно робив чашечках, тому я ламаю його навпіл. Ламаємо навпіл, складаємо, наносимо крем. Далі знову ж така процедура, ще один шар савоярді і ще один шар крему. Так я зробив з кожним кавовим напоєм, який у мене був. Три порції я отримав. І сюрприз-сюрприз, я думаю, ви помітили на попередніх відрізках відео, що четвертий секретний конкурсант, який також буде змагатися за право бути найкращим, найкращим кавовим інгредієнтом для тірамісу, це залишки баночної кави Nescafe Americano Barista Style. А з попереднього відео у мене залишилось а, трошки цієї кави в баночці, тому я взяв її за основу, але тут вже в якості алкоголю я додавав не ром, а кавівку.
кавову настоянку, яку мені привезли зі Львова. До речі, до речі, смакує досить непогано, мені сподобалось. Що ж, для вас пройшло буквально пару секунд з моменту приготування. Для мене пройшла вечір, ніч, ранок, адже після приготування тирамісу відправляються в холодильник для того, щоб настоятись. Тому зараз будемо куштувати, будемо дегустувати, яка ж кава підходить найкраще. Чотири конкурсанти: еспресо, мока, фільтр та баночне Нескафе, американо. Ви спитаєте, як же я можу їх відрізняти? Отакий невеличкий лайфхак. От зараз ви бачите, що є різні присипки, окрім какао на них, і там насправді ці присипки у формі букв висипані, тому от вони по черзі стоять у мене. Тобто тут у мене еспресо, мока, фільтр і Нескафе. Тому вже забагато слів, менш стоїм, давайте почнемо куштувати. І першим буде еспресо. Ммм, прям на звук дуже, дуже ніжно це все відчувається. Ммм, прям, прям дуже кавово насичено, до речі. Мені прям подобається. Дуже так прям кавово. До речі, прошу зауважити, що це моє перше тирамісу в житті, яке я готував самостійно. Тому, можливо, були якісь там похибки в рецепті і так далі, тож вибачте, але насправді на смак, ну, вийшло реально круто. Еспресо мені подобається, дуже кавово насичено. Дуже класно, але давайте спробуємо, що у нас з мокою. Трошки, може, ей ес ем ар вийде. Mm. А мока більш ніжніша виходить. Тобто тут, знаєте, якщо от еспресо в сторону такої м- зубодробильної насиченості, ну, тобто це там не перенасичене і так далі, але прям, ну, дуже міцно кавова відчувається, то от мока, вона така більш м'якіша, більш приємніша кавова. Я б навіть сказав, що еспресо-версія, вона трошки йде в сторону гірчинки. Хоча, знову ж таки, забігаючи назад, пам'ятаємо, що у мене не класичне еспресо вийшло, вийшло лунго, але все-таки от щось в сторону гірчинки. Тобто це не така класична гірчинка, але дуже такий насичений кавовий смак. А от мока, вона така більш ніжніша виходить. Тепер мій улюблений фільтр. От фільтр найм'якіший серед них. Тут, в принципі, кава наче як і відчувається, але ну, настільки на фоні, що вона ніби як більше доповнення до кремового смаку, ніж основа смаку. Тому фільтр поки що пасує до тирамісу, як на мене, найменше. Тому що він, ем, він не дає достат, достатньої кавовості, що, що власне і має бути в тирамісу.
Так, так, дуже малувато кавовості. Вона є, але прям дуже мало. Ну і е, наша темна конячка на сьогодні Nescafe Americano Barista Style, холодна баночна кава. Я як мантра запам'ятав дев'яносто шість і вісім відсотків кави в тій банці. А, плюс, нагадаю, що в оцих всіх варіантах використовувався ром. А, до речі, манговий ром, манго не відчутно, так що, в принципі, підходить. Ром використовувався. А тут у нас була кавівка, яку мені привезли зі Львова. Тому давайте скуштуємо. Ну, до речі, до речі, непогано. Воно досить м'яко, але також кава відчувається слабенько. Тобто воно, я б, може, поставив його десь на рівні між мокою і між фільтром по інтенсивності, навіть незважаючи на те, що тут ще й алкоголь був кавовий додатково, але все-таки слабкувато відчувається кава. Але, мабуть, навіть трошки сильніше, ніж в фільтрі. Зараз порівняємо. М. Ну, знаєте, ні. Все-таки фільтр відчувається сильніше, ніж, ніж Нескафе. Але у мене від Нескафе, ну, трошки, а, як би так сказати, ну не те, що прям не зовсім приємні враження, ну, але відчувається різниця в <laughs> смаку кави. Але все ще, все ще непогано. Ну, єдине, що все-таки Нескафе, а, трошки відчувається різниця в кавовому, в кавовому присмаку за рахунок, за рахунок кави, з якої зроблено це Нескафе. Але все ще кава все-таки відчувається найменше в баночній, трошки більше в фільтрі, і далі у нас по інтенсивності мока трошки більше, і еспресо найконцентрованіше. Тож настав час, час підводити підсумки, яка ж кава, заварена яким способом, пасує найкраще до тирамісу. І я думаю, що перше і основне — це все-таки все залежить від того, наскільки ви любите каву і яку каву ви любите загалом. Тому що якщо брати по інтенсивності смаку, то, звісно, найінтенсивніше у нас виходить еспресо. І тут в, в оцій гармонії, в цьому гармонійному співвідношенні кави і крему кава більше виступає на передній план, якщо ми використовуємо саме еспресо. Якщо ми використовуємо моку, то в мока, я б сказав, ем, мока – це, мабуть, той ідеальний баланс, який потрібен для тірамісу, тому що тут е, ніхто не змагається, крем і кава, вони не змагаються, хто з них буде найбільш інтенсивнішим. Вони в тандемі створюють оцю симфонію смаку, яку ми, якою ми можемо насолоджуватись. Е, в фільтрі трошки інша історія. От в фільтрі якраз мені не вистачило інтенсивності кави, вона присутня, але все ж таки, коли ми використовуємо фільтр, то тут вже крем виходить на передній план.
І за рахунок цього трошки, трошки дисбалансується смак. Ну, а з приводу Нескафе, я не знаю, чи є, <laughs> чи є сенс коментувати, бо це був такий експеримент. Ну, загалом також окей, також окей, але, в принципі, найменш інтенсивніший смак і трошки сам смак кави мені не зайшов, який я відчуваю. Тож, друзі, по-перше, що хочу сказати. Тирамісу готувати дуже легко. І я сподіваюся, що після мого випуску, навіть не знаючи рецепту, отак на око накидуючи, як я робив, єдине, що чотири, чотири жовтки я взяв, ви зробите самостійно тирамісу, ви спробуєте, як воно вам, і оберете для себе самостійно, який же спосіб заварювання підходить найкраще. Особисто мені все-таки більше пасує мока, враховуючи, враховуючи оцей баланс і симфонію смаку, яку ми отримуємо на виході. Але кожен з цих варіантів має право на життя, проте не будемо забувати, що тирамісу – це все ж таки італійський десерт, і у нас в Італії що класичне еспресо та мока. Фільтр – це вже трошки з іншої історії, тому я б все-таки для тирамісу обирав, обирав між еспресо та мокою. А що саме, напишіть в коментарях, що вам сподобалось більше. Тож дякую, що були сьогодні зі мною в цьому відео. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам було дивитись. Пишіть в коментарях, чи робили ви домашнє тирамісу, яку каву використовували. Можливо, у вас інша думка з приводу цього. Мені буде цікаво почитати та відповісти. Та мене все ще звуть Денис, і скоро побачимось в наступних відео нашої кавової одіссеї. О, смакота!